Доброго дня! Сьогодні хочу з вами поговорити корисно про сміття. Людина не Бог, а частинка природи, і більше від неї не блага, а шкоди. Нам треба довкілля своє відновити, бо все прийшло в світ цей, щоб жити. Дуже багато є відходів, які утворюються в результаті життєдіяльності людей і видаляються ними як небажані чи непотрібні після того, як вони їх використали. Це називається побутове сміття. Сміття, яке люди використали, потім вивозять на звалище. Воно там нікуди не зникає, розкладаючись, довго лежить, під впливом сонця і води воно виділяє отруйні речовини, які потім всмоктуються у ґрунт, потрапляють у воду і в наше повітря. Особливо небезпечно, коли сміттєзвалища горять, тому що ці отруйні речовини отруюють все навколо. Але є вихід – це переробка сміття. Це процес перетворення відходів, які зазвичай були б викинуті на смітник, на корисні матеріали або продукти, які можуть бути знову використані людиною. Але для цього нам треба правильно вміти використовувати це. Отож спочатку сміття, яке є у нас в будинку, треба добре посортувати. Потім сміттєзбиральні машини відвозять його на завод. Вони беруть прямо в баках, які ми з вами, куди ми поклали сортоване сміття. На заводі це сміття окремо перероблюється. І через якийсь час ми використовуємо його знову у вигляді нових товарів. Що ж ми можемо переробити? Переробці підлягають усі металеві бляшанки, банки від консервів, чаю, кави, цукерок, банки алюмінію від напоїв і пива, бляшані кришки, фольга і аерозольні балончики. Деякі є предмети, які переробляти не будуть, тому це небезпечні відходи, і їх слід збирати окремо.
У бак зі склом підлягають банки, пляшки, а також бита тара, віконне скло, все, що виготовлено зі скла. В пластиковий контейнер ми складаємо різні пляшки, флакончики, а також кришки, поліетилен, поліпропілен, який виглядає у вигляді плівки, флаконів або різних контейнерів, упаковки від напоїв. У контейнер з паперу підлягають білий папір, картон, пакувальні коробки, пакети з паперу, листівки, газети, журнали, зошити і альбоми для малювання. У контейнер з харчовими відходами складають все, що ми з вами їли або готували їжу, а потім залишки залишились і ми їх сюди складаємо. Це можуть бути залишки овочів, фруктів, садові відходи, також різні обрізки, трава і листя. Вони ще інакше називають. Компост – це добриво, на вигляд як чорнозем. Він є корисним при посадці квітів, кущів та дерев, як декоративних, так і їстівних. Компостування – це простий спосіб перетворення органічних відходів під дією сонця, води, мікроорганізмів на корисне добриво. Але є ще контейнер з небезпечними відходами. Небезпечні відходи – це ті, які мають значну або потенційну загрозу для здоров'я населення, а також навколишнього середовища. Назвіть, будь ласка, які небезпечні відходи ви бачите на картинці. А зараз запрошую пограти в гру «Яке сміття зайве?». Вам необхідно знайти серед усього сміття зайвий той, який не можна класти у контейнер для призначення. Отож, подивіться уважно, назвіть предмети, які ви тут бачите, і скажіть, що тут зайве, який предмет зайвий і не можна класти в контейнер зі склом. Правильно, зайва була риба, залишки від риби, а все інше – це предмети зі скла, інакше кажучи, скляні предмети. Тому вони всі йдуть в контейнер, де написано «скло» на переробку.
Слідуючий кадр у нас метал, бак з металом. Подивіться уважно і знайдіть предмет, який не можна вкласти в металевий контейнер. Так, це пластикові пляшки. Їх туди не можна, бо вони виготовлені з пластику, а все інше у нас яке? Металеве, правильно. А тепер у нас контейнер для пластику. Тобто нам треба знайти, які предмети? Пластикові. Так, подивіться уважно і скажіть, який предмет тут зайвий. А які предмети ми кладемо в пластиковий контейнер? Молодці! Зайва тут лампочка. А чому вона тут зайва? Так, бо це небезпечний предмет. Правильно. Далі в нас контейнер для паперу, тобто паперовий. Які в нас предмети паперові на картинках? І що тут зайве? Молодці, шкарлупа з яєць була зайвою, бо це які предмети? Органічні, так. А ось тут у нас контейнер з харчовими відходами. Які в нас тут предмети зайві? Що не можна класти в контейнер з харчовими відходами? Молодці, це жестяна пляшка, сюди не підходить. Слідуючий у нас контейнер – небезпечні відходи, але серед них є предмет, який сюди теж не слід класти. Який це предмет? Я думаю, ви справились. Це резинові рукавиці, їх сюди класти не потрібно. Отже, молодці малята, очистимо землю від бруду і скверни, посіємо скрізь доброти й квітів зерна. Хай буде планета красива, зелена, для щастя, добра і для тебе, і для мене. Дякую за увагу! Бережіть себе і бережіть нашу планету. Пам'ятайте про сортування сміття.